Клас. Просто бомба. Рецепт свинячих копчених вух. Е, дивіться, що я роблю. Беру три вуха, кладу їх в отаку от посудину каструльку. У мене е, три вушка затягнули на один кілограм. Що нам треба тепер зробити? Тепер ці вуха треба залити водою, щоб вода покрила повністю вуха. Відважу, щоб точно знати, скільки води я залив. Давайте так подивимось, скільки води нам понадобиться. Скільки води нам знадобиться. От дивіться. Води нам три літри треба. три літри води виходить. Ще трішечки чотири грамочки. Так, я взяв, я взяв три літри води. Вухи повністю, повністю покрилися. Тепер ставлю ці вухи на вогонь. Ставлю ці вуха на вогонь і довожу до кипіння. Так, вода закипіла, наші вушки закипіли. Тепер що ми робимо далі? Так, вода закипіла, що ми далі робимо? Е, розраховуємо сіль. Сіль ми кладемо одну столову ложку на літр води. Е, я додав ще пів літри води, щоб вушки покрили. У мене все вийшло три з половиною літри води, тому солі ми кидаємо три з половиною столових ложки. От я відміряв три з половиною столових ложки солі. Дивіться, сахару в два рази менше. Сахару ми кидаємо півтори столових ложки. Півтори столових ложки сахару. Дивіться, душистий перчик. Штучок п'ять кидаємо. Приблизно п'ять штучок. Далі перець горошком, невеличку жменьку, так. Перець горошком. Бачите, жменечку беру, я не знаю, штучок двадцять-тридцять там. Так. Потім я кладу сюди е- лавровий лист. Штучок п'ять лаврового листа, коріандр. Також таку жменьку, трішечки більше, таку жменьку добру, скільки ж і перчику кидаю. Все. Це ми готове. Не забуваємо про часничок. Отаку от жменьку часничку беру просто на досточці і отак його роздавлюю. Дивіться. Береш часник. Раз. Кожну часничинку роздавлюю. Буде просто аромат, коли роздавлюєш, краще впитується. Ого.
Скільки в мене тут вийшло зубків, зараз порахуємо. Це, дивіться, на три з половиною літри води вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять зубків. Десь приблизно така здорова головка часнику. Беремо цей часник, також сюди викладаємо. Отака мисочка. Йдемо до своєї каструльки. Всю цю суміш, дивіться, висипаю в наш маринад, в наші вушка. Дивіться, оце все отак розколачуємо. Ставимо на мінімальний вогонь, як на холодець. Щоб воно не кипіло, водичка приблизно повинна бути в каструльці вісімдесят градусів. Хвилин сорок, одну годину. Не відходимо, щоб вони не полопались вушки. Приблизно хвилин сорок вони будуть томитися в такому у нас руслі. Так, вушки наші проварилися на повільному вогні хвилин п'ятдесят. Дивіться, аромат стоїть шикарний. Часничок, спеції. Тепер що треба зробити? Тепер ці вушки ми ставимо і нехай в цьому розсолі вони остужаються до кімнатної температури, до повного вистигання. Вуха простояли в мене цілу ніч. Вони остудилися. Пізно ввечері вже вчора я їх доварив, на ніч вирішив залишити. Дивіться, отакий вони вигляд мають. Отак. Зараз будемо ці вуха витягувати. Бачите, витягуємо ми їх з розсолу, з того, що варили. Так, витягнув їх з розсолу. Зараз будемо загружати в коптильню для просушки. Для цього взяв отакі от крючечки. Просто беру отак. Їх підвішувати. Бачите, в мене такі є спеціальні, знайшов маленькі крючечки. Підвішу їх. Ух ти. О, отак. І ще один. Красота буде, я думаю. От, дивіться. Отак. Ідемо загружати в коптильню для просушки, а потім для копчення. Результат згодом. Зараз вішаємо в коптильню. Витягли з розсолу, вішаємо і включаємо конвекцію. Дивіться. Отак. Оп. Ух ти.
Раз вухо, два вухо, три вухо. Ой. Вмикаємо коптильню. Вмикаємо тен. У мене вже стоїть тридцять п'ять градусів. Вмикаю вентиляцію і вмикаю конвекцію. Все, на десь дві годинки, нехай він у нас просушується. Все. І от отакі вушки вийшли. Дивіться, ми робили з вами вушки. Отакі копчені вушки вийшли. Не стримався, одне вухо з'їв. А зараз тільки буду зйомку робити. Дивіться, зараз розріжу, покажу, яке воно. Аромат бомба. Вухи до пива. Зараз одне вухо розріжемо. Давайте оце менше розріжемо, зараз будемо куштувати. Опа! Дивіться в розрізі. М-м-м. Вушка бомбезні. До пивка саме те. Беріть рецепт на озброєння, робіть вушка. В кого немає коптильні, звертайтеся, зроблю вам вушки отакі от. М-м.